З вами Тетяна Гончарова. Найближчі десять хвилин будемо говорити про премії. Тема, яка однозначно вас зачепить. Хотіла підняти її вчора, але не знайшлося часу, були поточні важливі події. А ця тема, вона терпить про те, щоб про неї поговорити зараз і обговорити її зараз. Вчора на «Українській правді» вийшла стаття «Ударники праці, високопосадовці виписують премії до ста тисяч». Рекордсменом серед правоохоронців та усіх інших керівників держорганів став керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Протягом року місячна премія Назара Холодницького коливалася від тридцяти трьох тисяч до ста сорока чотирьох. Остання сума – абсолютний рекорд серед відомих «Українській правді» премій дві тисячі шістнадцятого року, пише видання. Після Холодницького на другому місці за обсягом грошей голова НАЗК Наталія Корчак. Найбільша одноразова премія її складала дев'яносто одну тисячу вісімсот шістдесят п'ять гривень, а за рік вона отримала трохи менше, ну навіть не трохи менше Назара Холодницького, вона отримала триста сорок одну тисячу сімсот вісімдесят одну гривню. Я переконана, що більшість з вас зараз, чуючи ці цифри, дивується і каже, чому вони отримують такі шалені премії, а у нас навіть зарплатня і пенсія не те що в рази, в десятки, а то і в сто разів менша. На це є відповідь Віктора Уколова, політтехнолога. Він сказав, що це вражаюча стаття Олексія Братущака, «Української правди», журналіста, але слід об'єктивно оцінювати премії чиновників, використовуючи фінансові результати їх діяльності для держави. І, зокрема, він порівняв премії Генеральної прокуратури України в перекладі на те, скільки грошей Генеральна прокуратура України принесла державі. Наприклад, до бюджету за рік повернуто п'ятдесят два мільярди гривень завдяки роботі Генеральної прокуратури України, пише політтехнолог Віктор Уколов. Складаємо пропорцію: п'ятдесят два мільярди – це сто відсотків, сто вісімдесят сім тисяч – це премія Юрія Луценка. І бачимо, що ця премія за рік складає менше нуль цілих нуль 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 чотири відсотка повернутої суми. Тобто після коми ще три нулі і четвірка. Тому він каже, що можемо говорити навпаки, що це правильні цифри. Зараз з нами на зв'язку знаходиться Кирило Терьохін, експерт з фінансів та економіки. Кирило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте премії, які озвучила «Українська правда»?
Ну, як ми можемо згадати, що пані Корчак безпосередньо, це голова НАЗК, вона відповідає за те, щоб електронне декларування працювало. І ми пам'ятаємо, скільки проблем було для чиновників подати декларацію. То я не бачу взагалі е, ніякої кореляції ефективності її роботи з тими преміями, яка, які вона отримує. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати вам, що окрім цих премій, які ви назвали сто тисяч гривень, не, не треба забувати Скільки отримав голова «Нафтогазу»? Минулого року він задекларував шістнадцять мільйонів гривень заробітної плати. Скажіть мені, будь ласка, який, наскільки ефективний цей чиновник, бо держпідприємство фактично це є на сто відсотків воно належить е, державі. Наскільки ефективний цей чиновник, що він отримує шістнадцять мільйонів гривень заробітної плати за весь рік? А, і ще, за моєю інформацією, існує такі, як вам сказати, персональні надбавки, які е, надаються адміністрації президента до безпосередньо членів Кабінету міністрів. Це і по моїй інформації вони складають до п'ятдесяти тисяч доларів на кожного міністра. Що це означає? Якщо ви підв'язуєте під цей гачок фінансовий людину, яка фактично некомпетентна і яка фактично на ринку праці не зможе знайти таку аналогічну заробітну плату, то ви просто її маніпулюєте легальним способом.
Угу.
Якщо вона не буде лояльна до вас, ви просто її звільните, і вона не буде отримувати заробітну плату. Тобто це фактично легалізація хабаря, ну, з моєї точки зору. Ці всі великі заробітні плати.
Добре, скажіть, будь ласка, а чим тоді стимулювати чиновників?
От.
Е, якщо у них буде мізер, то навряд вони будуть добре працювати. Чим їх тоді стимулювати?
Ніхто ж, ніхто ж не говорить, ніхто ж не говорить про мізери, але ми не, не треба, не треба порівнювати мізер з космічними сумами.
Угу. Так.
Так, дійсно, стимулювання чиновників на, на працювати це є основною, е, основною мотивацією його йти на державну службу.
Угу.
Розумієте? Але треба контролювати цього чиновника. Якщо цей чиновник відповідає за якусь, е, за якусь сферу праці, так, в неї є там сфера впливу.
Так.
Наприклад, тут та ж Корчак, вона відповідала за електронне декларування.
Так.
Система не працювала до останнього дня.
Угу.
Про які ми бонуси можемо говорити про неї? Вона, ну, взагалі, НАЗК, я вважаю, що працює зараз просто відвратно. І тому про які премії ми говоримо?
Ну, бачите, але сама Корчак переконана абсолютно в позитиві суцільному від своєї діяльності. І вона каже, не моя вина, вина іншої компанії, яка розробляла безпосередньо той сайт, де декларації завантажувалися.
Ну як це не її вина, якщо вона регулює ці відносини? Вона повинна була підготувати.
Скажіть, будь ласка, у вас претензії абсолютно, абсолютно до всіх в цьому переліку? Чи є, скажімо, ті, е, от, які ви вважаєте дійсно, вони заслужили ці премії?
Ну, мені безпосередньо подобається, як працює НАБУ. Так, вони почали розшатувати той слой а, того, такого болота корупційного, який зараз є.
Угу.
То вони як державний орган, в принципі, мабуть, заслуговують на ті, на ті зарплати та на ту премію, яку вони отримують. Але треба дуже критично ставитись до цих е, заробіт-, великих заробітних плат, бо вони зараз використовуються як гачок, розумієте? Тобто люди фактично, е, вони не мотивуються приймати, боротися з корупцією, бо людина, яка визначає їм заробітну плату, яка платить цю заробітну плату, вона фактично є е, суб'єктом тої корупції, які вони повинні розслідувати. От і все. НАЗК повинна розслідувати діяльність Кабінету міністрів, але саме Кабінет міністрів визначає їм заробітну плату. Ну, це, це такий простий приклад. То про які, е, ну, тут є конфлікт інтересів, розумієте?
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ще той факт, на який я звернула увагу, і «Українська правда», чотири міністерства не надали інформацію щодо преміювання керівників відомств Міноборони, Мін'юст, Мінфін та Мінекономрозвитку. Відповідно до законодавства, ненадання цієї інформації несе покарання посадової особи у вигляді штрафу. І поки що результату немає, але цікаво, чи зверне на це увагу уповноважений Верховної Ради з прав людини, зокрема.
Ну, про Мін'юст ми знаємо, що пан Петренко любить дуже е, себе преміювати. Це було, і він, це було показано фактично в декларації.
Вважаєте, що елементарно приховують?
Так, я думаю, що якщо ти, якщо тобі немає чого приховувати, чому ти не надаєш інформацію, ти повинен бути, ну, якби ми живемо в, в такі часи, коли корупція це стало ворогом номер один для розвитку України. І коли ти і саме безпосередньо е, надання інформації, прозорість і е, заслуговування довіри суспільства через це, воно зможе змінити якось країну.
Угу.
Бо у нас о, народ не довіряє взагалі органам влади. Якщо вони говорять про те, що я не дам, не надам інформацію, скільки я себе преміював, то це, ну, дуже погано скажеться на, на відносинах до виконавчої влади. І мені здається, що якщо вони щось там приховують, ну, не надають інформацію, то їм є що приховувати.
Зрозуміло. Дякую вам. Кирило Терьохін, експерт з фінансів та економіки, висловив свою думку. Що ви думаєте про великі премії чиновників? Я вам зараз всіх не перераховую, е, окремих назвала Назара Холодницького, Наталію Корчак. Ще можу сказати, що десять заступників міністрів у дві тисячі шістнадцятому році отримали премії на суми, яким можуть позаздрити самі міністри. Найбільше таких заступників працює у міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Вони отримали у два з половиною рази більші премії, ніж сам міністр Омелян. Останній зазначає, що підхід до визначення суми стандартний, без жодної диференціації. Зокрема, він говорить так: усі премії регламентовані чинним законодавством, є якісь наднормові умови праці, є за стаж роботи, є за доступ до таємниці. І, власне, нічого в цьому дивного немає. Коли я побачив, що двом людям виплачується сто відсотків премії, а всім іншим взагалі нічого, то ми такі речі, каже Омелян, зупиняли. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Я вітаю вас.
Алло?
Добрий день.
Ви в ефірі.
Петро Григорович, місто Київ.
Петре Григоровичу, премуємо чи не премуємо чиновників?
Ну, я вважаю, я вважаю, що якщо е, є можливість отримати стільки грошей, то чому б ні? У мене немає, то я і не отримую.
Зрозуміла, дякую вам за... Я зрозуміла, дякую вам за думку. У кого інші думки, чітко. Отже, бачите, я думала, що всі слухачі будуть казати, нащо ці великі премії. Петро Григорович сказав, гроші в бюджеті є, хай люди отримують. Ну, не додав, що якщо гарно працюють, хай отримують. Просто, якщо гроші є, хай люди отримують. Бачите, яка позиція? Яка позиція у вас? Ви в ефірі.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Я теж вас вітаю, це Андрій Сумщина. Ну, я вважаю, що високі зарплати чиновників – це абсурд. Без кнута вони абсолютно недоцільні. Ми знаємо, що в нас судді отримували, почали перші отримувати високі зарплати, тим не менше наша судова система найбільш корумпована.
Угу.
А ці високі зарплати, вони призначаються тому, що якщо раніше це все оплачувалося з амбарної книги, з бюджету, із кишень олігархів, то сьогодні ми платимо, платники податків, прості люди, я і ви, оплачуємо цих чиновників корумпованих.
Так.
Дякую.
Зрозуміла, зрозуміла, дякую. У нас дві хвилини на цю тему. Є дві думки поки що, два аргументи. Одна людина сказала за, інша людина сказала проти, тому що все одно результатів не бачимо. Що думаєте ви? Я вітаю вас. Алло?
Алло.
Так, ви в ефірі. Що думаєте про високі?
А я хочу, а я хочу сказати таку думку, що, ну от, скажімо, визначають роботу чиновника їхні керівники. А чому вони не визначають, коли вони не виконують добре свою роботу?
Так.
Як тоді вони їх карають? Ми не знаємо про те, як покараний той чи інший, як покараний той чи інший фактично <clears throat> працівник, їхній міністр, чому, значить, фактично їх не знімають, а то ми тільки про премії, про премії.
Ми не знаємо про це, так, не знаємо.
Зараз інше питання, зараз стоїть питання щодо виконання законодавства повністю, так вони нам пишуть сюди, що немає грошей, немає для звичайних людей.
Так. Зрозуміла, дякую вам. Зрозуміла, що ви звертаєте на ці речі увагу. Е, до речі, мене теж бентежить, коли, скажімо, людина скоїла якийсь злочин, чи звинувачується в корупції, чи ще в чомусь, і нам єдине, про що інколи повідомляють, кажуть, що людину звільнено, а жодних штрафів про це ми ніколи не чуємо, чи якесь покарання. Е, дзвінків за цією темою вже прийняти не можу, тому що вичерпано час. Зараз е, попереду у нас розмова з Андрієм Іллєнко, це народний депутат України, член партії «Свобода». Ваші дзвінки теж можуть бути. Не забувайте номер прямого ефіру нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль.